Самим обранням міського голови був 4 роки депутатом обласної ради і членом президії. Але ви знаєте, от не парадокс, а, на жаль, оця традиція, починаючи з Верховної Ради і місцевих органів влади, що кожен депутатський корпус більш прогнивав і прогнивав, тому що перші скликання були на ентузіазмі. Я не скажу, що там більш порядні люди були чи менш, але така ситуація і система тоді була, що ми горіли роботою. Не було й думок про корупцію, про землю. І кожне скликання, воно погіршувало склад депутатського корпусу. І коли я на 4 роки відірвався від міської ради, був в області, там зовсім інша ситуація. Там такої корупції нема, там нема чого ділити дуже, там більш стратегічні питання, ти лобіюєш питання міста і все інше. Тому я коли прийшов через 4 роки міським головою, я не чекав, що наскільки депутатський корпус, вибачте, активний буде, на жаль, не в тому плані, якому б хотілося б, в плані роботи на місто, а активний в плані роботи на себе.
М'яко кажучи.
І це, звичайно, було великою такою, ну, можна сказати, таким несподіваним ударом.
Так, звичайно, можна зрозуміти. Валерію Вікторовичу, ви теж перемагали на виборах міського голови. Це відбулося 2006 року, але далі розгорнулися ті події, які фактично позбавили вас можливості керувати містом. І тоді ви таку фразу сказали, яку я запам'ятала, що в цій країні неможливо відкритим і чесним шляхом прийти до влади. Зараз ви змінили свою точку зору на ці події?
Ви знаєте, якщо порівнювати 2006 рік і 2010 рік, то от для мене це перший раз, коли вибори проходять ну, надто спокійно. Да? І інколи це говорять, якщо спокійно, щось треба чекати. Абсолютно нічого не чекаю. Я вам хочу сказати, що от починалася виборча кампанія, вона дійсно така, зовнішня реклама була куча. Всі опозиційні сили, якісь нейтральні, всі говорили про застосування адмінресурсу і таке інше. Да? І от коли я сьогодні прийшов на дільницю, і я подивився десь от часов до 11 до 12, оце поки що там черги і так далі, така напруга. А потім все спокійно, спокійно, спокійно. І просто проходять нормальні, прозорі, чесні вибори. Да, є моменти по процедурі, там десь черги, там десь кабінок не вистачає, там десь хтось сняли фотографію, переклеїли на ту сторону і таке інше. Але вибори проходять спокійно, чесно, так як казав президент, так як і заявляв губернатор. Тому я, якщо порівнюю 2006 рік і 2010 сьогодні рік, да, то це, я так думаю, що це приклад виборів, як вони повинні проходити. А що стосується 2006 року, то дійсно тоді була ситуація дуже така, ну, для когось політика – це бізнес.
Складна.
І бізнес-інтерес – це поперед всього. Да? І неважливо там, хто за тебе проголосував, скільки, але був певний сценарій, і ви знаєте, як ми з Анатолієм Борисовичем Спочатку Анатолій Борисович, потім я.
Так, вас обох зняли.
О, да, і як це все пішло. Але, опять же таки, це є історія, є режисери всіх цих моментів. Я думаю, що життя все розставляє свої крапки як положено.
Звичайно, але цей рік, 2006, він якраз був таким прикладом відвертого втручання зовнішніх чинників у розстановку сил на місцях.
Ну, я не зовсім з Валерієм Вікторовичем згодний. У мене є своя точка зору, і я б не спішив висновки робити до того, як будуть результати, потім будуть аналіз робити, мабуть, не один ще й день, не одну годину. Але у мене дещо інше враження, тому що сама передвиборча кампанія, як на мене, не дуже достойно проходила, як і завжди. І що там ми всі бачили, де йшло, як кажуть, таким масштабним планом просування чи проштовхування, де когось не пускали. І це ж не просто плітки були, це було. Тому кухня готується попередньо, не в самий день. В самий день може бути дуже спокійно. Але в той же час в цьому ж спокої може дуже нехороші справи робитись.
Ну, ми чули оцінку, так.
Я нічого не можу зараз сказати і не хочу говорити наперед, але ще раз, як кажуть, курчат по осені считають. Подивимось результати, подивимось, чи були порушення, чи були попередньо чи готували попередньо порушення. Ну, я такий невеличкий приклад наведу навіть сьогодні чи вчорашнього дня. Мені дзвонили з дільниць. От, наприклад, до 10 години вечора не було по 51 округу надано протокол. Людина, яка відповідала за це, їздила в обласну комісію, потім міську, його футболи, поки не написали заяви офіційні, щоб підписали, і вже через декілька годин протокол появився, бланк протоколу.
Цікаво.
Це серйозні речі, вплоть до Києва вийшли. Може, це не встигали, я не можу зараз зробити висновки, що це там свідомо робили чи не свідомо, але факт був.
Чи умисно це, чи ні, так.
Другий факт, на багатьох дільницях не було певної політичної, ну, я б сказав, певної групи депутатів, в певну раду. Не було ні біографії, ні фотографій. Чи це недоробка, чи не встигли, чи це спеціально. Але цей факт був, він зафіксований, це те, що я лише знаю сьогодні. Тому сказати, що все так уже гладко, я ще раз говорю, в тиші інколи робляться справи набагато ну, гнусніші, вибачте за слово, чим в такому енергічному плані. Але ще раз говорю, я думаю, завтра, післязавтра ми вже будемо знати, наскільки вона була чесна, наскільки вона була порядна і наскільки справедливо считали. Це саме головне.
Дякую вам, шановні гості, за участь у нашому ефірі. У нас дійсно якраз настає така от фаза тиші на виборчих дільницях, оскільки вони вже буквально за 5 хвилин закриваються. І ми почуємо перші результати виборів. Це станеться шляхом оприлюднення в прямому ефірі результатів екзитполу, який здійснювала соціологічна кампанія «Фонд «Общественное мнение України».
А зараз ми припиняємо наше інтерактивне опитування. Запитання звучало так: чи вважаєте ви, що вибори відбулися, перепрошую, чесно і демократично? І буквально за декілька хвилин ми дізнаємося результати, яку оцінку цій кампанії дали безпосередньо наші глядачі. Звичайно, Черкаси стали полем прискіпливої уваги з боку міжнародних спостерігачів. Проте, як вважають, як оцінюють цю кампанію спостерігачі такої міжнародної організації ЦІС-ЕМО, ми незабаром побачимо у сюжеті. А наостанок буквально декілька речень хотілося почути від вас. Будь ласка.
Ну, впродовж того, що я сказав, мабуть, я можу згодитися і з Валерієм Вікторовичем в тому, що ці вибори не було, як ми кажемо, ну, російське слово, безпреділу судового, на що багато говорили, тому що на тих виборах мене зняли за добу, Валерія Вікторовича вночі. Причому зняли просто взяли і зняли без права оскарження. За те, що рік назад сесія міської ради прийняла рішення про пільговий проїзд дітям і студентам. Ну, абсурд повний. Але факт той був. В цьому році, слава Богу, цього не відбулося, і за це вже можна подякувати всім структурам нашим і судам, що вони не втручались в цю справу, якщо дійсно не було замовлень, не було замовлена ця справа. А всьому іншому я все-таки оптиміст, абсолютний оптиміст, і переконаний, що все буде в нас добре.
Дякую, Анатолію Борисовичу.
Абсолютно.
А що скажете ви, Валерій Вікторович?
Я хотів би подякувати всім виборцям, які прийшли сьогодні на дільниці, віддали свій голос за ту чи іншу політичну силу чи за кандидата. Хотів би, щоб всі територіальні виборчі комісії зробили свої подрахунки і щоб в коротший час, ну, не тримали людей в напрузі, щоб об'явили, хто сьогодні там мер, хто набрав скільки, яка партія перемогла і таке інше. Щоб сьогодні бистренько можна було працювати міському голові, депутатському корпусу, формувати бюджет і таке інше. От. І надіюсь, дійсно, що ці вибори пройшли нормально, що не буде куча позовних заяв завтра, післязавтра, які не будуть давати там встановити результати. Так що все повинно бути нормально.
Дякую, Валерію Вікторовичу. Будемо сподіватися, що ці побажання справдяться. Хоча самі черкащани так не вважають. Під час наших ефірів було 369 дзвінків на інтерактивне опитування. І запитання звучало так: чи вважаєте ви, що вибори відбулися чесно і демократично? І переважну більшість голосів наших глядачів набрав третій варіант. Ні, переможе, як завжди, той, хто треба. Так вважають 173 телеглядачі. Друге місце посів перший варіант. Так, ця кампанія є повністю чесною, прозорою та демократичною. Такої думки дотримується 127 телеглядачів і 68 глядачів згодні з тим, що були незначні порушення. Отже, ми маємо дещо такі полярні оцінки виборчої кампанії, а про те, що вважають і на які порушення звертають уваги спостерігачі організації ЦИС-ЕМО, дивіться сюжет.
Одним із тих, хто пильно слідкував за виборчим процесом у Черкасах, були міжнародні спостерігачі СІСЕМО. До міста наглядачі приїхали ще в суботу. Станом на 15 годину в день голосування грубих порушень виборчого законодавства представниками місії зафіксовано не було.
Выборы, которые начались сегодня в городе, мы их в основном их контролировали, значит, показали, что в целом закон, который по выборам, который принят, он выполняется. Люди, которые находятся в избирательных комиссиях, понимают, что от них требуют.
Утім, каже Юрій Калінічев, на деяких виборчих дільницях несуттєві порушення таки зустрічались. Серед них відсутні плакати, що роз'яснюють порядок голосування. Інформаційні плакати про кандидатів у депутати були розміщені у хаотичному порядку. Кількість кабінок для голосування була недостатньою. Були проблеми і зі спостерігачами на дільницях.
В определенных участках они, скажем так, не имеют небольшой, так сказать, площадь, да, вот, так там членов комиссии было в 2-3 раза меньше, чем наблюдателей. Потому что наблюдатели приходили от всех партий практически и от многих кандидатов. Так вот, ну, просто я, честно говоря, был немножко в шоке. Вот я выборами занимаюсь давно, вот, и это, с одной стороны, показывает активность граждан, да, вот, а с другой стороны, конечно, вот надо еще как-то это дело упорядочить, потому что очень много тоже нехорошо.
На окремі недоліки в роботі виборчих дільниць вказав голова міського осередку партії регіонів. За його словами, суттєве порушення відбулось на виборчій дільниці номер 30 територіального виборчого округу номер 9.
На 30-й виборчій дільниці на початку голосування був вскритий сейф з бюлетнями. Бюлетні були не перераховані, не вийняті із сейфу. Сейф був знов-таки закритий, не опечатаний. І комісія пішла дружно опечатувати скриньки. Потім, мабуть, хтось зробив зауваження, не доопечатавши скриньки, покинули, повернулися до сейфа з бюлетнями.
Загалом же, каже Юрій Калінічев, у місті вибори пройшли спокійно та цивілізовано. За його словами, міська територіальна виборча комісія тримала все під контролем.
Председатель городской избирательной комиссии Кудрявцев Николай Сергеевич, мы с ним дважды встречались, вчера и сегодня, владеет той ситуацией, которая находится, которая развивается в городе, вот, значит, имеет информацию полную и, так сказать, на наши, так сказать, замечания, которые мы ему высказывали, реагирует достаточно быстро и, ну, я считаю, что правильно, то есть в соответствии с законом.
Всього місію СІСЕМО на регіональних виборах в Україні представляли 42 спостерігачі.
Что было разъяснено?